Російські десантники, затримані цього тижня на Донеччині, зараз у київському СІЗО. Служба безпеки України відкрила два кримінальних провадження. Матері та дружини затриманих звернулися по допомогу до російського президента. Подробиці далі.
Це відеозвернення російських вояків до рідних. Вони представляються, називають частину, в якій служать, та просять забрати їх додому. Один із десантників каже, на територію України вони потрапили нелегально. Їхнє керівництво повідомило, що їдуть на навчання.
Мы не хотим воевать с украинским народом. Просим вас содействовать в нашем... Мы не хотим здесь находиться и хотим, чтобы нас перевезли в Россию. Просим вас помочь с этим, потому что здесь нет никакого правого сектора. Здесь живут такие же люди, как и мы, такие же христиане.
Матері та дружини затриманих костромських десантників звернулися до російського президента та міністра оборони зі сльозами на очах, просять повернути їх на батьківщину.
Я Христом Богом вас умоляю, отдайте мне моего ребенка, верните его живым. И также всех остальных мальчишек, которые с ним находятся в плену. Сын, мальчишки, мы вместе с вами. Ребята, мы в любом случае вытащим вас из этой передряги. Если военачальники не пойдут на это, пойдем мы.
Спасите их, помогите, верните нам их домой, обратно живыми и здоровыми. Обращаюсь ко всем, ко всему правительству, к министру обороны, к президенту. Верните нам их, пожалуйста, скорее.
Служба безпеки повідомляє, Росія не зверталася до України стосовно затримання своїх десантників. Проти них відкрито два кримінальні провадження.
З кваліфікацією замах на надання допомоги терористичним організаціям, що діють на сході України. Разом було зареєстровано ще кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три, це незаконне поводження зі зброєю, оскільки всі військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації були зі зброєю. Зараз ми розглядаємо питання щодо порушення кримінального провадження за ознаками незаконного переправлення осіб через державний кордон України.
Російський президент на зустрічі із журналістами розказав, як військові опинилися в Україні.
Я еще не получил доклада от Министерства обороны, от Генерального штаба. Но первое, что я слышал, они, они патрулировали границу, могли оказаться на украинской территории. Но они же заходили к нам, украинские военнослужащие, на бронетехнике заходили. И у меня проблем никогда не возникало. Надеюсь, что и в данном случае тоже с украинской стороны проблем никаких не будет.
Аліна Оричин, Перший національний.